Before lunch now.
Ми будемо вже починати, тому що у нас небагато часу до обіду залишилось.
I feel like I am always eating,
Мені здається, що я завжди кушаю, щось їм.
but the food is so good.
Але їжа така дуже смачна.
And I want to be sure that we say thank you to Christina and the other women who are caring for the snacks.
І я хочу сказати е, дякую е, Крістіні і іншим е, жінкам, які там допомагають це приготувати.
Um, let's see, do you want to make that announcement now? Okay. Yulia has an announcement.
Напевно, ми зараз зач- зачитаємо всіх, або кого нема, будете передавати. Зараз ми пустимо листочок, а, щоб ви написали своє прізвище, ім'я саме а, правильною транслітерацією з вашого закордонного паспорту, бо наші друзі мають сертифікати, як минулого року, і ми, ми будемо їх заповнювати, то ми хочемо зробити це коректно. А, Прізвище, ім'я, ім'я, прізвище, неважливо, а, але е, згідно закордонного паспорту.
Uh, so I, I know you have, oh, another announcement.
Англійською. Англійською.
So Kristen is going to be passing out some handouts from the last session. Just tuck them away and keep them. We're not going to do anything with them now.
А, Крістен зараз роздасть вам а, роздруківки з минулої сесії, з, яка була до перерви. А вам не треба нічого з ними робити, просто покладіть разом з, а, з усіма листочками, які у вас є.
Okay. So if you have noticed, we are moving very quickly.
Якщо ви помітили, ми рухаємось дуже швидко.
We could actually spend an entire week talking about all of these things.
Ми могли б, могли би потра- витратити весь тиждень, розмовляючи про всі ці речі, насправді.
We could have discussion around the table
М- могли би поспілкуватись навколо е, столу
and really go deeper into some of these things that are very important to us.
і мо- могли б глибше е, поговорити про всі ці речі, які важливі для нас.
But we have to move at the speed of light.
Але нам треба рухатись зі швидкістю світла.
So I hope it doesn't feel like I am just throwing things at you.
А, тому я дуже сподіваюся, що ви не відчуваєте, що я просто накидую вам е, багато речей.
I do have a plan, but I'm just doing it very quickly.
У мене є план, а, але я просто рухаюсь дуже швидко.
So um, we just completed our time talking about um, the our identities and bringing those together as a family.
Ми е, закінчили на тому моменті, що ми, як е, родина, е, поєднуємо різні ідентичності.
And one of our focuses in our time together is to talk about our own identity and how we live that out with courage and peace.
А, Одна частина, про яку ми розмовляємо тут на семінарі, як побачити свою ідентичність і як використовувати це в житті.
But many of you are parents. You work with children in your churches and in your ministries. And so we want to talk about children and their identities as well.
А, Але багато хто з вас є батьками, хтось з вас працює з дітьми, хтось з вас е, служить з дітьми, е, і ми дуже багато спілкуємось з дітьми, і ми хочемо поговорити про це теж.
So I'm very grateful that my daughter is with me.
Тому я дуже вдячна, що моя донька з- зі мною.
She has been a teacher for many years,
Вона е, вчитель вже багато років,
and she has five children
і в неї п'ять дітей.
and has experience in trying to uh,
В неї є досвід
uh, preserve the identities of all of those children.
а, в тому, як зберегти ідентичність е, своїх дітей.
So I've asked her to take this time of ours together.
Тому я даю їй цей час.
So Melissa, the time is yours.
Thank you. Um, we're going to spend some time talking about where we've gotten to at this point in our identity.
Ми з вами трошки поговоримо е, про те, до, до якого моменту ми дійшли в питанні ідентичності.
And eh, we're gonna talk about the, the personhood, the way children are people.
А, і поговоримо про те, е, що дитина, діти й мають свою особистість, а, мають свою ідентичність.
So when my youngest son, who is almost ten,
Коли мій молодший син, ко- якому десять, май- е, майже десять років,
heard his Nana and his mama talking about the personhood of children,
коли він почув, як а, його бабуся і мама розмовляють про особистість і ідентичність,
he said, um, yes, Mom, you know children are people.
і він сказав: так, мама, ти знаєш, що діти – це люди.
And then he laughed and ran on with what he was doing.
І потім він по- по- засміяв, засміявся і побіг.
He knows it, we know it, but let's talk about it.
Він знає, що ми знаємо про це, але нам треба поговорити про це теж.
So just to give you a little bit of information about me,
А трошки розповім про себе.
uh, it, not because it's my identity,
Не тому, що це моя ідентичність,
but because you know Susan and you can know a little bit about me.
а том- але тому, що ви знаєте трошки Сьюзен, а, і я хочу, щоб ви тро- трошки знали про мене.
So I've been an educator for twenty-five years.
А, я вчитель двадцять п'ять років.
And yes, I actually have, uh, six children. Nana wasn't being unkind.
А, насправді в мене шість дітей, і м, бабуся була не, не казала це не тому, що вона хотіла якось м, приємно мені зробити.
So my first daughter is with Jesus,
А, але моя старша донька з Ісусом,
but she's still part of our family, and she's still, um, it, her presence is still with us in many ways.
але все одно е, вона знаходиться із нами, її присутність з нами.
So I have six children. Five of them are with us still, and, um, they are ages ten to eighteen.
Тому в мене насправді шість дітей, а, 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 але п'ятеро з нами знаходяться з нами е, зараз і а, віком з десяти до вісімнадцяти років.
And we've lived and worked together as a family in four different countries.
А ми, як родина, разом працювали, подорожували, жили в чотирьох різних країнах.
And everywhere that we go and everywhere that you go, we see the assurance of this identity of God in every person we meet.
А, і куди б ми не подорожували, куди б ви не подорожували, ви бачите в кожній людині, як що Бог вклав свою ідентичність.
Jesus gives us this on-earth example of our identity with his being fully man and fully God.
А коли Бог вклав, а, а, коли Бог післав Ісуса на с-, на цю землю, ми бачимо, що Він вклав в нього повну ідентичність чолові-, е, людини і повну ідентичність Бога.
And we, as his image bearers, are physical and spiritual.
І ми, люди, а, являємось не тільки фізичними істотами, але й духовними.
It's not physical and spiritual.
Це не просто фізична і духовна,
It's physical and spiritual.
це разом фізична і духовна, фізично-духовна.
It's all wrapped up together.
Воно все переплетено.
We know as, um, we study the brain
Коли ми вивчаємо мозок,
is physical and spiritual.
це, а, стосується і фізичного, і духовного.
The brain is actually I think has it flexible.
Насправді мозок дуже гнучкий.
It, we use this word, um, neuroplasticity. It's, um, it's, it can shape and grow.
А це нейропластія чи ж
Plastic, it's hard. Neuroplasticity. Yeah, yeah.
нео-, нео-, нейропластика, а, і воно все таке, м, рухається.
And as, as I work with children, this is a really, um, large part of what is very important to understand.
І, а, коли ми працюємо з дітьми, це дуже важливо розуміти.
So imagine that, um, in your brain,
Уявіть, що в вашому мозку
there are pathways
є такі, а, дорожки, тропінки, стежинки,
that, that thoughts and actions travel.
а, по яких, а, ваші думки, а, яш-, ваші ідеї подорожують.
This is something that we know to be true.
Ми знаємо, що це так і є.
The more thoughts and actions travel,
А, чим більше, а, цих думок, ді-, дій подорожують, рухаються,
the more firm those pathways become.
а, тим більше ці стежинки, а, впевненішими стають, твердішими стають.
So, till eventually they become like train tracks.
І, а, в якийсь момент воно стають такими, як, а, а, колії, а, по якої рухається потяг.
This starts from the moment we are born.
І це трапляється з того моменту, як ми народжуємось.
So as we talk about the personhood of children,
Тому, коли ми ка-, е, розмовляємо про, е, особистість дитини,
this is not just about your children,
це не просто про ваших особисто дітей.
but you were children once too.
Але ви теж були в якийсь момент дітьми.
And everything that you feel and think and sometimes struggle with, many of those things happened when you were very young.
А, дуже багато речей, через які ви пройшли, яким ви навчились, а, які, а, ви, м, пережили, це трапилось в дуже мо-, м, молодому віці.
In the first five years of a child's life,
В перші п'ять років, а, дитинства
most of the things that they will do without even thinking about it,
а, дуже багато речей, які дитина робить, навіть не думаючи про це,
those train tracks are set.
а, якраз це час встановлення цих колій.
Within the first eighteen years of a child's life, of a person's life,
А, протягом вісімнадцяти років, а, життя, а, людини
most of the habits, the things we do without thinking, those train tracks are set.
а, ці, а, навички, ці звички, а, ці колії вже сформу-, сформовані.
So many things that we do as adults that are habits, we don't even think about them before we do them.
А те, що ми робимо як дорослі, не думаючи, те, що ми робимо як звички, будучи дорослими,
Those tracks were set when you were younger.
це було те, що було закладено з нашого дитинства.
As adults, we can change those tracks.
Як дорослі ми можемо змінити ці, напрямок цих колій.
After the age of eighteen, it's a lot more work.
Але після вісімнадцяти років це набагато складніше.
We have to pull up tracks
Нам треба ці колії, е, витягувати
and consciously lay new ones in different directions.
і, е, ем, осознанно якби направляти нові стежинки, но-, новий рух на-, для цих колій.
Part of being made in the image of God is that we have those choices of the habits we build.
А, будучи творивом Божим, ми маємо, а, вибір, ми можемо обирати, які самі звички ми можемо, а, мати.
We can have good habits.
Ми можемо мати, а, гарні звички,
We can have bad habits.
а, ми можемо мати погані звички.
But we also have this part of us that God gave us that gives us the opportunity to, to change and grow.
Але як Боже творіння ми можемо обирати, в якому напрямку руха-, рухатись і в чому зростати.
So let's talk about those younger years with children.
А, тому давайте поговоримо про молодший вік.
So I'm gonna do something I do with my own students.
А, я поділюсь тим, що я роблю зі своїми, а, учнями.
I've been watching some of you from the back.
А, я там сиділа з-, позаду і нам, а, спостерігала за вами трошки.
And many of us have habits of how we move and how we shift and what we do that we don't even think about.
Багато з нас мають якісь звички, як рухатись, як сидіти, що робити, а, навіть не думаючи про це.
We don't think, we kind of, we move the pen, we cross our legs, look at our phone.
Ми не думаємо про те, як ми рухаємо руч-, ручкою, як, е, руха-, дивимося в телефон, чи як нога наша де, е, знаходиться.
We don't even think about most of it, we just do it.
Ми не думаємо про це, ми просто робимо це.
All right, so fold your hands together like this.
Складіть руки отак от.
Just relax them.
Отак от, просто, ну, так, на роз-, е, розслабляючись.
We're gonna take a deep breath in.
Вдихніть глибоко.
Fully fill your lungs. Hold it.
Тримайте. І видихаєте.
Let's do it again. Deep breath in.
І ще раз. Вдихаєте. І видихаєте.
One more time.
І ще раз.
It takes at least those five seconds for the oxygen to circulate through your body.
Потрібно е, ці п'ять секунд для того, щоб е, кисень наповнив ваше тіло.
We need to slow down and breathe.
Нам треба е, зупинитись і подихати.
So quite often I will do that with my students to just let them, they immediately just go,
А інколи я роблю це зі своїми учнями, щоб вони просто зупинились.
we need to breathe.
І нам треба теж зупинятись і дихати.
And as you interact with your children, as you interact with yourselves,
Коли ви спілкуєтеся зі своїми дітьми, коли ви спілкуєтесь з собою,
give yourself the opportunity to breathe.
дайте можливість вам собі подихати.
Children are people.
Люди, е, діти – це люди.
They are smaller and they are younger people,
Вони менш, меншого розміру, вони молодші,
but they are people just the same.
а- але вони такі ж люди.
They're not becoming people.
Вони не стають людьми.
They're not half people.
Вони не напівлюди.
They are people that are created in the image of God and perfectly equipped to represent Him.
Але вони повністю люди створені для того, щоб відображати е, образ Божий.
Again, my nine-year-old said, um, yes.
Як мій молодший каже, о, да.
Children understand it,
Діти розуміють це.
but sometimes we need to slow down and consider
Але інколи нам треба е, зупи- е, зупинитись і подумати про це.
if we're really living out that truth in our lives.
Чи насправді ми проживаємо цю істину в нашому житті?
Sometimes we move too quickly.
Інколи ми рухаємось дуже швидко.
We're not feeling like our best self.
Ми не відчуваємо себе найкраще.
Maybe we're caught up in a stressful situation.
Може бути, ми нахо- знаходимося в якійсь стресовій ситуації.
And it's easiest just to treat a child like an object and move them around.
А інколи нам легше е, поводитись з дитиною як з якимось предметом, з річчю і передвинути в сторону, віддвинути.
We treat them like an accessory to our lives.
А чи може це якийсь е, аксесуар для нашого життя?
Or without even knowing it, we expect them to affirm or build up our life.
А чи інколи навіть не е, розуміючи цього, ми використовуємо для того, щоб збудувати себе і е, ну, якби наповнити себе.
So let's stop and think for just a moment.
Тому давайте подумаємо зараз про це.
Don't say it out loud, just reflect.
Не мо- Не обов'язково це казати е, вголос.
We'll start with the negative.
Давайте подумаємо про негативне спочатку.
Think of someone when you were a child
А подумайте, згадайте когось, коли ви були дитиною,
that did not see you as a person?
Хто не бачив вас особистістю, людиною?
They didn't consider, they didn't slow down, and they didn't recognize your personhood in Christ.
Вони не думали про вас, вони не зупинялись, щоб приділити вам часу, вони не бачили вас як твориво Боже.
I can think of several. <laughs>
Я можу згадати декілька таких людей.
We know what that feels like.
Ми знаємо, як це від, як відчувати, відчувається це.
We know what it feels like when we're children. We know what it feels like when we're adults,
Ми знаємо, як відчу-, відчувають собі діти, а ми знаємо, як відчувають дорослі.
because it actually feels the same way.
Тому що відчуття однакове.
Now let's think about someone who made us feel like a person.
Але, а зараз згадайте, будь ласка, людину, яка вам допомогла відчути себе а, особистістю.
It feels different, doesn't it?
Інше відчуття, правильно?
We've been discussing all this week now in our sessions
Ми багато всього, всього вже а, обговорили на наших сесіях ці дні.
that how people are unique and purposeful creations by, made by the perfect creator.
Ми говорили, що людина – це унікальне, цілеспрямоване творіння Боже по образу Божому.
And we have value because he says we have value.
І ми маємо цінність, тому що Він каже, що ми маємо цінність.
This isn't men, it's not women, it's not children, it's people.
А це не просто окрема група жінки, чи чоловіки, чи діти, але всі люди мають цю цінність.
Regardless of whether a person understands or even accepts that they reflect the image of God, they do.
Навіть якщо людина не розуміє, що вона відображає образ Божий, але все одно вона відображає образ Божий.
And on top of that, we have, um, when we grow in a relationship with Christ, we, we start to reflect that identity even more.
Але як коли ми маємо відносини з Богом, маємо відносини з Христом, то ми починаємо відображати цей образ ще більше.
Paul writes about this in Ephesians chapter four,
А Пав-, Павел пише в Ефесянах четвертому розділі,
chapter four, verses twenty-three through twenty-four.
What verse? twenty-three.
двадцять третій і двадцять четвертий вірші. А, Єфесянам чотири, двадцять три, двадцять чотири. Аби ваш розум об-, оновлювався духом, щоб ви, зодягнувшися, зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини.
To put on that new self
Зодягнутися в цю нову людину
does not mean we become different people.
– це не означає, що ми стаємо іншими людьми.
Sometimes we wish that would happen. <laughs>
<laughs> Інколи нам здається, що це було б гарно.
It is about growing in that relationship with Christ to reflect who we truly are.
Але це про те, що ми через, е, свої стосунки з, е, Христом стаємо більше схожими на те, ким ми є.
So let's talk about when we were children,
Згадаємо той час, коли ми були дітьми,
because honestly, sometimes we forget.
а тому що інколи ми забуваємо, те, як, коли ми були дітьми, як все було.
And the only way that we can really recognize and live out the personhood of children
А, тому що інколи єдиний шлях, як, е, зрозуміти особистість, е, дітей навколо нас,
is to recognize and live out that personhood within ourselves.
це спочатку зрозуміти особистість, яку я маю.
We can't fool children.
Ми не можемо обдурити дітей.
We can't say one thing and act another way
Ми не можемо ска-, говор-, говорити одну річ, а потім діяти по-іншому.
because they know.
Тому що вони все знають, вони все бачать.
So as we interact with children, that can be very difficult if we're struggling with our own identity.
Тому, а, якщо ми маємо цю боротьбу з особистою ідентичністю, дуже важко буде спілкуватися і передавати це дітям.
And any of us who are parents know that every child is different in their personality and their interests.
Хто, кожен з нас, хто є батьками, розуміє і бачить, що кожна дитина має свою особистість, всі відрізняються один від одного.
They have strengths, they have weaknesses.
Є, в них є свої сильні сторони, слабкі сторони.
But children are people.
І діти є людьми.
They have the same needs that we as adults have as people.
І вони мають ті ж потреби, які ми, дорослі, маємо.
We could think of a few. Um,
Деякі з них це такі.
what are some things that we need every day?
Ну, давайте разом. Які речі ми потребуємо кожен день?
Love.
Food, water.
Їсти, спати, sleep.
Mm-hmm. <laughs> Safety,
А, безпека, а, прийняття,
acceptance, guidance,
а, напрямок, знати напрямок,
the opportunity to contribute to our community,
а, можливість якось, а, щось вкладати в наше суспільство, віддавати для суспільства, а, прощення, а, благодать.
forgiveness, grace. These are all things that if we sat down and made a list of what we feel like we need,
Е, Якщо ми сядемо і складемо список для себе, що нам, нам потрібно, а, то дітям потрібно те ж саме.
children need the same thing. This is where we come back to the discussion of equal but not the same.
Це знову повертаючись до цієї теми, а, ем, коли ми говорили про а, рівні, але не однакові.
It's where we come back to the discussion of being brothers and sisters in Christ.
Це коли ми а, говорили, що ми є братями і сестрами у Христі.
As we interact as adults, as men and women, as women and women, as men and men, we come back to that foundation of brothers and sisters in Christ and our identity and reflecting the image of God.
Коли ми спілкуємося один з одним, а, жінки з жінками, чоловіки з чоловіками, жінки з чоловіками, а, то ми повертаємось знову до своєї ідентичності через в Христі.
In interacting with children, we must consider that as well.
І коли ми спілкуємося з дітьми, нам теж треба пам'ятати про це.
My older children know that I talk about our eternity together.
А, є- мої старші діти знають, що я дуже часто з ними е, розмовляю про те, що ми проведемо вічність разом.